Аж раптом почули дід з бабою, що в хаті піднявся страшний вереск. Курочка ряба кричить, мишенятко пищить. Що ж там трапилось? От лихо, мишеня випадково бігло, хвостиком зачепило та розбило всі яєчки, які бабуся з дідусем збирали до Великодня. Малята, не залишимо наших стареньких у біді, давайте їм допоможемо. Та разом із вами з тіста наліпимо для них багато-багато яєчок. Перед тим, як почати працювати, давайте розімнемо наші пальчики, щоб їм було неважко. Виконаємо пальчикову гімнастику про курочку. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Поміняли наші ручки. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Ну що, малята, допоможемо бабусі та дідусеві. Візьмемо тісто. Спробуйте, яке воно м'якеньке, еластичне. З такого тіста ми зараз з вами зліпимо для бабусі та дідуся багато-багато яєчок. Беремо тісто та розкочуємо його спочатку між долоньками, а потім надаємо форму на дощечці. Ось таке яєчко у мене вийшло. Яєчка, які я зліпила, я розфарбувала. Давайте їх складемо у великодній кошик і подаруємо бабусі і дідусеві. Ось перше моє яєчко. Якого воно розміру? Маленьке. Покладемо його у кошик. Скільки яєчок у кошику? Одне. А тепер ось таке яєчко в мене вийшло. Також покладемо його у кошик. Яке воно за розміром? Велике. І останнє третє яєчко. Якого воно розміру? Теж велике. Також покладемо його у кошик. Скільки тепер у кошику яєчок? Правильно, багато. Ось тепер такий кошик можна подарувати бабусі та дідусеві.
Дякуємо вам, малята, що не залишили нас у біді, допомогли вчасно підготуватись до свята Великдень. Гарних вам свят, бережіть себе, до нових зустрічей!